І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Боже великий єдиний, нашу Вкраїну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки й знання ти її просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зміцни. Молимось, Боже єдиний, нашу країну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай волю, дай добра світу, щастя, дай Боже народу на многая, многая літа.
Дорогі християни, брати та сестри, в цей непростий час я хочу привітати вас словами Ісуса Христа. Мир вам, мир вашому дому. Бог продовжує наше життя і дарує нам ще можливість слухати Його Слово. Бог продовжує благословляти нас, і, не дивлячись на всі труднощі, Він посилає нам все необхідне, тому що Бог є Творець, і Він творить найкраще, прекрасне і оригінальне. Але після гріхопадіння перших людей у світ війшов гріх, а разом з гріхом з'явилося також і багато підробок. Підробка завжди максимально наближена до оригіналу. Зовні її дуже важко відрізнити.
Є справжнє золото, але є і підробка. Воно на перший погляд нічим не відрізняється один від одного. І то блищить, і то блищить. Але коли капнути на золото, воно не темніє. Але коли ми капнемо на підробку, вона відразу потемніє, тому що це підробка. Є справжня шкіра, а також є і дермантин, який так само непогано виглядає. Але коли прийдуть зовнішні випробування, коли прийдуть морози, то дермантин відразу потріскає, тому що це підробка. Зараз у наш час дуже багато підробок. Практично все навчилися люди підробляти. Друзі, але підробка існує не тільки в матеріальному світі, але також і в духовному. І саме про духовну підробку я хочу з вами поговорити. Давайте разом відкриємо послання апостола Якова, перший розділ з двадцять шостого вірша по двадцять сьомий. Послання Якова, перший розділ, двадцять шостий і двадцять сьомий вірш. Коли хто думає, що він побожний, але не приборкує свого язика, той лише обманює своє серце, його побожність примарна. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі і зберігати себе чистим від світу. Тема моєї проповіді – яка моя побожність, справжня чи, можливо, підробка? У першому розділі послання до Яко-, Якова Яків говорить нам про випробування, яке веде нас до досконалості. Бог часом змушений у наше життя допускати випробування, допускати важкі обставини для того, щоб нам духовно зростати, щоб ми ставали терпеливими. Но нам у цьому випадку потрібна мудрість від Бога для того, щоб, проходячи через випробування, ми не падали духом, але розуміли, що так Бог нас навчає терпеливості. Лише через проходячи через випробування, ми стаємо досконаліші. Випробування виявляють, хто я є насправді. Вони викривають, чим я наповнений зсередини. У нас може бути хороший зовнішній вигляд, максимально наближений до оригіналу. Але коли приходять випробування у наше життя, то тоді викривається, хто я є насправді. Що таке побожність? Словник каже, побожність – це видимий спосіб життя, який ґрунтується на вірі і знаходить прояв у зовнішньому вигляді. Якщо б задати нам питання, хто з нас вважає себе благочестивою і побожною людиною, то, я думаю, переважна більшість із нас сказали б так, я вважаю себе благочестивою і побожною людиною. Але якщо б задати інше питання, чому я вважаю себе благочестивою і побожною людиною, то кожен із нас мав би свої на це аргументи. Одні б сказали, я побожна людина, тому що я регулярно відвідую церкву. Інші сказали б, я побожна людина, тому що я не просто відвідую церкву, а я церкву відвідую у правильному одязі. Треті, можливо, сказали б, я побожна людина, тому що я в церкву приношу ще десятину. Кожен із нас має свій власний портрет, як має виглядати побожна людина. Але я хочу спробувати нам намалювати портрет Божої побожності, спираючись на Біблію, спираючись не на думку окремих людей, але спираючись виключно на Боже Слово. Біблія говорить нам, що є чиста і непорочна побожність, але є також і пуста, несправжня підробка. Там, де є оригінал, завжди буде копія. Підробка завжди максимально наближена до оригіналу і відрізняються не зовнішнім виглядом, але якістю. Справжня побожність – це на всякому місці і кожного дня людина живе по Божому Слову. Несправжня побожність – це благочестивий лише зовнішній вигляд і тоді, коли мене бачать люди. Але коли прийшло випробування, щось сталося не так у моєму житті, то сразу виявляється, чи я справжній, чи, можливо, я підробка. Людина, яка вміє стримувати свого язика, це є справжня побожня людина. Людина, яка не вміє стримувати і дає волю своєму язику, тому що в неї такий непростий характер, це є фальшиве благочестя. Це не мої слова, але так каже Боже Слово. Яків каже, якщо я думаю, що я побожний, але не можу приборкати свою мову, то моя віра марна. Я можу дотримуватися всіх релігійних обрядів і здаватися зовні дуже побожною людиною, але я можу тоді обманювати сам себе. Виконання релігійних обрядів може виявитися пустим, порожнім, якщо людина не вгамовує свого язика. Якова третій розділ з восьмого вірша по десятий.
А язика ніхто з людей не може приборкати, він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Господа й Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. З тих самих уст виходить благословіння і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб так воно було. Вгамовувати свій язик – це надавати своїм словам правильного змісту і, висловлюючись, мати правильну мотивацію. Те, чим наповнене моє серце, неодмінно відображається у моїх словах. Неприборканий язик – це тільки один із прикладів даремного благочестя. Будь-який вчинок, який суперечить Божому Слову, Яків каже, що тоді моя побожність є марна і пуста. Бога цікавить не ритуали чи, можливо, правила. Бога цікавить повсякденне життя, що полягає, що полягає у практичному благочестю. Господь шукає практичну побожність, що полягає у співчутті до інших людей і в чистоті до власного життя. Яків наводить нам приклад людину з чистою і непорочною побожністю. Це той, який відвідує сиріт і вдів, а також зберігає себе чистим від світу. Віруючий, який має справжню побожність, завжди надає допомогу нужденним. Його думки не зайняті гріховними чи коварними планами, але добрими вчинками, і таким чином він зберігає себе у духовній чистоті. Справжня побожність – це берегти себе чистим від світу. Ми часто готові жити по певних правилах чи постановах, щоб виглядати побожно перед людьми. Но чи готові ми кожного дня жити по Божому Слову, щоб побожно виглядати перед Богом? У цьому світі є багато побожних людей, побожних по людських мірках, які багато жертвують, багато роблять добрих справ, але вони чомусь це роблять під камери, щоб отримати славу від людей. Але Біблія таку побожність називає також марною і фальшивою. Так, люди можуть такі справи оцінити, похвалити, але не Бог, тому що Бог оцінює нас зовсім по-іншому. Бог оцінює нас по тому, чим наповнене моє серце, які у мене мотиви. Я люблю Бога, люблю людей, чи, можливо, у мене власні амбіції, я хочу досягнути своєї власної мети. Хтось свою побожність може показати у зовнішньому вигляді, Можна дуже правильно одягатися по всім церковним канонам. І це правильно. Ми діти Божі, ми маємо високий статус, і наш зовнішній вигляд повинен обов'язково відповідати цьому високому статусу. Але, друзі, наш зовнішній вигляд не є показником нашої справжньої побожності. Так ми можемо добре виглядати в людських очах. Ми можемо про себе саму, самі мати хорошу думку, але нас має в першу чергу цікавити те, про якої думки за мене Бог. Бог бачить моє серце, що мене наповнює зсередини. Ми повинні в першу чергу турбуватися над тим, якої думки про мене Бог. Індикатор справжньої побожності – це стосунки з людьми, які кожного дня нас оточують. Стосунки у наших сім'ях з рідними, на роботі з колегами, своїми сусідами. Три якості, які характеризують справжню побожність. Перше – вміння стримувати свого язика. Друге – бачити потребу людей і реагувати на них. І третє – берегти себе чистим від світу. Якщо ми будемо стримувати свого язика, бачити потреби людей і берегти себе від світу, то тільки тоді наша побожність буде справжня. Головне питання наших сьогодні роздумів – як мені досягнути справжню побожність? Для того, щоб бути побожними, нам потрібно, щоб Бог жив у нашому серцю. І лише тоді ми зможемо на всякому місці і кожного дня відображати образ Ісуса Христа. Перебування в Ісусі Христі, в Його Слові, робить нашу побожність справжньою. Віруючий повинен смиренно і постійно втілювати Слово Боже у своєму повсякденному практичному житті. І тоді моя побожність стає справжньою. Коли ми будемо перебувати в Ісусі Христі, у Його Слові, тоді ми зможемо передати образ Божий на цій землі. Тоді ми зможемо бути справді побожними. Не через наші поступки, навіть не через наші добрі справи, ні, але через Ісуса Христа, який змінить нас всередині і подарує нам нову природу. Питання до кожного з нас: я справжній чи, можливо, я підробка?
Чи я справжній, чи я, можливо, лише граю роль християнина? Дорогий друже, можливо, ти зовні правильно виглядаєш, ти, можливо, видаєш з себе побожну людину, але в серці глибоко розумієш, що насправді ти не такий, тому що знаєш своє життя зсередини. Господь сьогодні хоче прийти в твоє життя і змінити його зсередини. Ісус хоче тебе звільнити від рабства і подарувати тебе, тобі справжню свободу. Христос хоче зробити тебе справжнім. Христос хоче ввійти в твоє серце і подарувати тобі нове, справжнє християнське життя. Ісус чекає на тебе і готовий прийняти тебе такого, як ти є зараз. Прийди до Ісуса, і Він змінить твоє життя. І тільки тоді твоя побожність буде справжньою. Амінь.